До нашої лікарні поступила інформація від наших захисників, від хлопців, які захищають нашу батьківщину, що нестача крові для хлопців для того, щоб надавати допомогу. Тому вирішили провести благодійну акцію для забору крові серед наших працівників на благо поповнення резервів крові для того, щоб поповнити запаси і врятувати комусь життя.
Сьогодні відбувається виїзна донація в другій міській лікарні. Ми забираємо пробірки на обстеження, це входить сюди визначення групи крові, на інфекції, СНІД, гепатит Б, С і сифіліс. Цю кров ми заготовляємо все стандартно, як відбувається і в нашому закладі. Опісля ми її забираємо, переробляємо, розділяємо на компоненти і вже після того, як будуть готові лабораторні обстеження, ми бачимо, чи компоненти допускаються до видачі на лікувальні заклади, чи вони відбраковуються. Ми дуже радіємо, що лікарні долучаються до таких колективних здач крові. Ця кров поїде на схід України, на потреби захисників нашої України, але частина так само піде на лікувальні заклади Тернополя та Тернопільської області.